Друзі, всім привіт! В цьому уроці ми з вами розберемо, як стати успішним в будь-якій ніші. Незалежно від того, чим ви саме займаєтесь, я впевнений, що те, що я буду розповідати в цьому уроці, буде відображатись в любій ніші, до якої ви зможете доторкнутися, в якій ви зможете себе протестити. По-перше, запам'ятайте, дисципліна важливіша за талант. Якщо ви талановитий, але ви нічого не робите кожен день регулярно, то весь ваш талант змивається в унітаз і ніякого профіту ви з цього не отримуєте. А якщо у вас немає таланту, ви не вмієте, наприклад, грати на гітарі. Якщо ви не вмієте грати на гітарі, але регулярно кожен день по півгодинки на день граєте на ній, ви за місяць, за 2 місяці вже опануєте гітару на базовому рівні і зможете там перебирати акорди і одночасно грати і співати. Якщо у вас крутий слух, ви вмієте гарно співати і там базово в школі, як я колись грали на гітарі, то 5 років нічого ви не будете робити, ви повністю про все забудете і ваш голос атрофується. Точно так же в любій ніші, в любій сфері по роботі. Якщо ви круто розбираєтесь в креативах, але постійно це не вдосконалюєте, то все це не важливо, як ви там гарно розбираєтесь, бо вчора був один тренд, сьогодні вже інший. Якщо ви гарно налаштовуєте рекламу в Ютубі, так, сьогодні ви гарно, круто налаштовуєте, якщо ви не робите це регулярно, то у вас навичка ця також буде пропадати. Якщо ви круто вмієте продавати, шукати клієнтів, якщо ви не будете це робити регулярно, весь цей навик, він зливається в унітаз. А якщо ви робите це регулярно, то вам сьогодні важко, завтра трохи легше. І ось так поступово вам буде все легше і легше, і ви дійдете до того рівня, коли ви будете просто профіками, і до вас будуть вже йти самі клієнти. Тобто не ви будете їх шукати, а до вас будуть йти і вас будуть рекомендувати. Визначте, що для вас бути успішним. Це дуже важливий етап для розуміння взагалі, куди ви йдете. Бо поняття «я хочу бути успішним», «я хочу багато грошей», я не знаю, там, я хочу круту тачку – це нічого, немає цифр. Бути успішним, що це для вас? Це для вас подорожувати, кожні вихідні їздити в Буковель, на гори, витрачати там по 10, по 20, по 30 тисяч гривень кожний вікенд. Чи для вас бути успішним – це коли ви проходите по набережній в Києві і на вас повертаються, оглядаються дівчата, дивляться. Або для вас бути успішним – це просто знімати круту квартиру за $500. Ви визначте, до чого ви саме хочете прийти. Наприклад, я завжди покроково, що для мене головне гроші. Ну, як би там не було, для мене головний мотиватор завжди були гроші і саме заробляння грошей. Перша моя ціль була це вийти на $1000, далі там $5000, далі $10 000. Після цього я вже почав замислюватись, робити щось більше, ніж просто гроші заробляти, так, там робити команди, створювати свої продукти і так далі. Тому, по-перше, визначитись для себе. Це, наприклад, заробляти $5000 на місяць. Тобто у вас є ціль, на яку ви хочете, до якої ви хочете дойти. Це заробляти $5000 на місяць. Або це впізнаваність, або репутацію зробити, або постійний потік клієнтів собі зробити. Після того, як ви визначите для себе ціль, ви зможете її розкласти на декомпозиції. Це ми вже поговоримо в наступному уроці. Але, по-перше, так, подумайте, що для вас саме бути успішним. Яким би успіх не був для вас на сьогоднішній день, успішних людей, ось це ком'юніті успішних людей, завжди об'єднує декілька однакових речей. Це, по-перше, бути відкритим до всього нового. Звісно, тут важливо не розпилюватись на декілька напрямків, але завжди чути щось нове, бути до цього відкритим, втілювати свої проекти, щось тестувати, розуміти, що для вас підходить, що для вас не підходить, але важливо не сидіти і не казати, що ось я отак от буду робити і ніяк по-іншому, і взагалі той, хто там успіху досяг, він нічого не розуміє, ось потрібно було ось так от робити. Ні. Завжди розумійте, що ви можете у когось щось підчерпнути і з кимось також поділитись своїми напрацюваннями, своїми фішками. Успішні люди не бояться запитувати. Це взагалі, можливо, совкова якась тема була, коли ми боїмося задавати питання, ми боїмось питати або казати, що ми щось не зрозуміли і так далі. Для нас важливо розібратись в усіх моментах досконало. І якщо ми не будемо ставити запитання, то ми не зможемо знайти правильну відповідь. Як кажуть, краще один раз здатись ідіотом і поставити питання, ніж все життя бути цим ідіотом і не поставити питання. Тому не бійтеся задавати питання, навіть якщо вони для вас здаються якимось кумедними і І взагалі це і так понятно, а ось ви не розібралися. Тому не бійтесь ставити питання, запитуйте про все, що вам не зрозуміло. Швидкість. Це також моя біль і моя суперсила. Я звик робити все швидко. Якась є гіпотеза, давайте протестуємо. Якась є нова фішка, давайте протестуємо. Поставили якусь задачу, треба зробити, її треба зробити швидко. Я стараюсь не відкладати нічого на потім. І так само рекомендую вам також це не робити, зробити собі таск-менеджер, з ним працювати для того, щоб у вас задачі нікуди не уходили на другий план і ви про них не забували. Взагалі, працюючи з рекламою, ті, хто багато тестують і втілюють у життя якісь нові ідеї, вони виграють. Ми дуже багато бачили крутих креативів, які б, ой, хотілося б протестувати, ой, оце прикольно, також можна з цим попрацювати. Але ми цього не робили і втратили дуже багато потенційно, дуже багато грошей. А якщо б ми були більш швидкими і розділяли задачі, тобто ось це треба зробити в першу чергу, ось це вдруге, а це срочно потрібно протестувати, то я впевнений, що ми змогли б заробити ще набагато більше грошей. Звісно, ми це виправили, але поки ми цей баг знайшли, ну, це також потребувало досить багато часу. Комунікація. Спілкування – наше все, і це потрібно постійно розвивати. Комунікацію, нетворкінг. Це ті скіли, завдяки яким ви зможете рухатися ще в 2-3 рази швидше. Бо гроші заробляються не сидячи за комп'ютерами, налаштовуючи там рекламу. Гроші заробляються тоді, коли ви продаєте. Продаєте ви якусь навичку, а продажі – це завжди спілкування, це комунікація. Тому потрібно розвивати цю навичку і не забувати про неї. Здійснення помилок. Немає такої людини, яка б досягла свого успіху без помилок. Ну, це просто фізично неможливо зробити. Ви завжди будете робити якісь помилки, і це нормально. Не треба думати, що якщо ви зробили помилку, то вам відріжуть палець. Ні, з вами ніхто нічого не зробить, ну зробили помилку, виправили її, все, рухаємось далі. Це нормально. Давайте розберу на своєму прикладі, як я дійшов до доходу $5000 і вважав, що досяг успіху. У вас буде це все текстом прописано, я просто це підрезюмую, розкажу вам в відеоформаті. Я починав ще у 2018 році займатися рекламою, і я прийшов в діджитал-агенцію повним нулем. Я прийшов повним нулем, і мене взяли Джуном, там стажування було, мене навчали Google рекламі. Я налаштовував Google рекламу в цілому для любого бізнесу, якому це потрібно було, кому продали. Навіть не кому потрібно було, а кому продали цю рекламу. І я недовго працював в цій агенції, приблизно десь 9 місяців. З неї я пішов, але я пішов досить великим досвідом. У нас там почалися проблеми там з затримкою зарплатні, клієнти бунтували, бо результату такого, якого вони очікували, не було. І ми, ну, я не знаю, повертала чи не повертала кошти агенція, але я зрозумів, що потрібно було уходити, і я задав собі питанням, а чому, якщо я для когось можу налаштовувати рекламу, чому я не можу це зробити для себе? І я почав шукати клієнтів. Перших клієнтів я знайшов по сарафану, деяких клієнтів я також взяв з агенції, там минулих клієнтів, з якими агенція співпрацювала. І я пішов з агенції вже з доходом, який заробляв паралельно на своїх других проєктах, крім агенції, на своїх клієнтах. Цей дохід вже був в 2 рази вищий, ніж дохід з агенції. Я коли пішов з агенції, я полетів зі своєю дівчиною на відпочинок у Єгипет. Десь тиждень я там відпочивав, по прильоту повністю вдарився в роботу. Я працював як фрілансер, деякі закази приходили по трафіку. Я думав, що я вже досяг успіху. Бо я заробляв тоді приблизно тисячу, ну, навіть більше 1000 доларів, це було 1300-1400 доларів, а працював всього 30 хвилин в день. Це реально така історія була, я десь півроку так працював і, в принципі, мені було good. Ну, паралельно так, я шукав собі додаткові проекти, я розумів, що це ненормально і потрібно якось завантажувати свій час. Але ця історія також була. І коли вже починався ковід, я розумів, що якщо я зараз нічого, ну, не перестрахуюсь, а клієнти у мене були такі, продавали офлайн якісь фішки, там одяг, чи просто якісь свої послуги, але все було офлайн, на людях все було зав'язано. І ковід міг повністю зупинити мій дохід. Я розумів, що потрібно щось шукати, і тоді один з власників іншої агенції, він розмістив у себе в інстаграмі вакансію, я на неї відкликнувся і прийшов саме працювати по YouTube трафіку для онлайн-шкіл. І знаєте, коли я почав з ним працювати, якраз у мене зупинились три з основних моїх клієнта, але вони знову почали працювати зі мною через півтори місяці, через ковід вони зупинились. І після цього я почав вже паралельно розвиватися, тобто я вів і своїх клієнтів, і працювати з YouTube трафіком в агенції.
Я десь за півроку до цих подій я на Новий рік подумав, що прикольно було би вийти на дохід в 5 тисяч доларів, ну, в рамках одного року. І я це поставив так фоново, ця ціль у мене грала. Я, коли прийшов ось в агенцію, я в ній працював вже 4 місяці приблизно, і в мене був крутий проєкт. В агенції я вийшов, до речі, приблизно через 2-3 місяці на дохід 2-2,5 тисячі доларів. Бо працюючи з інфобізом, у вас є необмежена кількість бюджету, і ви можете заробляти від відсотку від бюджету. І тому я вийшов там 2-3 місяці, в мене вже дохід був тільки з агенції 2-2,5 тисячі доларів. Але був один проект, який дуже сильно виділявся. І я там крутив найбільше свій рекламний бюджет, і в один місяць я для себе зробив ціль заробити з цього проекту чи 1000, чи 1300 доларів. Ну, щось така була цифра. Я досить багато для цього робив дій. І нові креативи, аудиторії, там декілька продуктів, кабінети. І коли прийшов час платити клієнту, агенція вирішила для нього зробити менший відсоток від бюджету, тобто, щоб агенція менше заробила. Чому? Бо досить великий бюджет. Тобто, виходить ситуація така: я масштабував проект для того, щоб агенція в ітогу змінила умови співпраці для клієнта на користь клієнта, і тим самим вона зробила менше оплату для мене. Тобто я більше працював, а заробив менше. Я тоді вирішив для себе, що я не хочу, щоб на мій дохід хтось впливав, окрім мене. І я почав шукати варіанти, як мені шукати своїх клієнтів по онлайн-школам для YouTube-трафіку. Після цього я знайшов навчання, це було найдорожче навчання для мене, за $800, на яке я пішов, і це наставництво, ну, навчання, наставництво змінило моє життя, бо я почав шукати клієнтів, ну, тими методами, які я не використовував, хоча про які я знав. І дисципліна, знову таки повертаємось, я робив це регулярно. Тобто я міг за день написати приблизно там 50 потенційним клієнтам, 100 потенційним клієнтам. І навіть якщо один мені відповість, то це вже було круто, бо послуга досить унікальна і, ну, масово її ніхто не займається. І я паралельно шукав клієнтів, паралельно працював в агенції і поступово збільшував свій багаж клієнтів, з деякими ми до сих пір, до речі, працюємо, це вже третій чи четвертий рік поспіль.
І як результат, я звільнився через 2 місяці після того, як пішов на це навчання, якраз воно вже закінчилось, і вийшов на дохід більше, ніж 5 тисяч доларів. Я тоді зробив приблизно 7-7,5 тисяч доларів, але це було три типи клієнтів. Тобто перші – це ті, які по контекстній рекламі в мене були ще з першої агенції, другий – це дохід з самої агенції, третій – це дохід від своїх клієнтів. І поступово я уходив з агенції і збільшував свій потік, ну, потік своїх клієнтів, тим самим підтримуючи той результат, який в мене був. Резюме. Для чого взагалі я це розповів вам? Потрібно постійно шукати клієнтів і продавати свої послуги. Ця навичка у вас повинна бути постійною і ви повинні регулярні дії для цього робити. Друге. Якісна комунікація з клієнтами в чатах і на зідзвонах. Ми про це будемо з вами говорити на окремому модулі. Але від комунікації залежить, як довго ви будете працювати з клієнтом, навіть якщо у вас результати по трафіку будуть, ну, такі собі. Третє. Навчання. Я вчився і вчуся завжди. Я за весь цей час приблизно тисяч 15, ні, вже приблизно тисяч 20 доларів я витратив на своє навчання. Так, деяке навчання було зайвим, і я дійсно розумію, що я десь злив тисяч 5. Тисяч 5 доларів я просто злив на навчання, яке я не завершив повністю. Але це також досвід. Я розумію, що це моя помилка, я її виправив, це досвід, це нормально. Давати результатам клієнтам більше, ніж той, який самі клієнти очікують. Цей результат не обов'язково може бути в виконанні KPI, це може бути в комунікації, в звітах, взагалі якихось рекомендаціях там інших підрядників, інших клієнтів. Тобто, якщо к вам прийшов клієнт за YouTube рекламою, і ви розумієте, що в нього сайт, ну, не дуже, і треба підправити сайт, ви можете порекомендувати цьому клієнту когось, хто це може зробити за нормальний прайс, так, не за всі гроші світу і досить швидко. І як головна моя теза, я робив дуже багато помилок, але я їх аналізував і виправляв. Давайте ми зробимо з вами сьогодні невеличке домашнє завдання. Пишіть, будь ласка, в чат, що для вас означає бути успішним. Мені дуже цікаво було б це почитати. Я розумію, що у кожного з вас може бути різне бачення на це. Ті, хто бояться написати в чат, я сподіваюся, що тут немає таких людей, бо ми повертаємось так до комунікації, потрібно комунікувати. Ви можете написати мені в особисті повідомлення, я також з задоволенням це почитаю, і, можливо, ми також поспілкуємось на цю тему на одному з наших зідзвонів. Я бажаю вам гарного дня, вечора і переходимо до іншого уроку.